У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році закладене місто Миколаїв. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Монреалі створене українське видавництво «Новий світ». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Києві вийшов перший номер газети «Комунар», нині «Вечірній Київ». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на змаганнях в Донецьку Сергій Бубка, подолавши висоту шість метрів п'ятнадцять сантиметрів, встановив світовий рекорд зі стрибків з жердиною у закритому приміщенні. У дві тисячі чотирнадцятому році сотник самооборони Майдану Володимир Парасюк на сцені Майдану Незалежності оголосив ультиматум про збройний штурм у разі, якщо Янукович не піде у відставку з поста президента до десятої години ранку наступного дня, суботи двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять першого лютого тисяча вісімсот сімдесят першому році народився Осип Микитка, український військовий діяч, генерал-майор. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році народився Дмитро Захарович Лебідь, російський і український політичний діяч. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році народився Володимир Кирилович Малик, український письменник. дев'яносто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році народився Ігор Наумович Шамо, український композитор, народний артист У Ер Ес Ер. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році народився Петро Петрович Толочко, український історик, віце-президент Національної академії наук України, політик. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році народився Чарльз Майкл Поланік або ж Палагнюк, американський письменник українського походження. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році народився Олег Євгенович Соловей, український поет, критик, літературознавець. двадцять першого лютого за календарем Всесвітній день екскурсовода. Також цього дня ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Це всесвітнє свято, засноване з метою сприяння багатому культурному та мовному різноманіттю. Збереження багатомовності дає можливість зберегти не тільки унікальний погляд на нашу тисячолітню історію і культуру, але й виробити найбільш широкі підходи у сфері взаєморозуміння і людяності, які все ще продовжують зберігати в собі ряд проблем, вирішення яких видається складним завданням.